Яке це благо бути ще дитям, нехай дорослим, але не для мами. Ми їй повік завдячим життям, вона ж нас огортає молитвами. Коли бурлить негода у душі, коли на серці кровоточать рани, лиш примостимось на її плечі. Я знаю, все мине в обіймах мами. Яке це благо вдень, а чи вночі до рідного порогу повертатись і не знати, де у сумочці ключі, бо, як завжди, відчинить двері мати. Коли внучат до школи проводжа, чи нас, дітей, у путь благословляє, дощем в серці згадую слова: «І з Богом, діти, я на вас чекаю». Яке це благо бути ще дитям. І тут роки не стануть поміж вами. У будь-яких буремностях життя можливість мати пригорнутися до мами.